І я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про нові новинки по Зоряним війнам і вирішимо, що варто свої гроші, а що ні. І почнемо з ю сі ес версії ей ті ес ті, який, до речі, у нас вже другий такий. Його ціна двісті доларів і в ньому є тисяча п'ятсот тринадцять деталей, а також одна мініфігурка. Загалом це справді непоганий набір, який має гарну деталізацію, навіть має класну фігурку, хоч і, як на мене, за такі гроші могла бути більш деталізована, або навіть ще одна, як мінімум. Все ж це справді непоганий набір, який я купляти сто відсотків не буду, тому що він того не вартий, як на мене. Плюс я не такий фанат імперії, я більше за повстання. А і ще я забув додати, що я віддаю перевагу наборам, які більш у розмір фігурок, ніж більші. І наступний набір — це набір по Зоряні війни «Перебудуй галактику». Ну, цей серіал я досі не подивився, але все ж в мене є огляд на один з наборів по цьому серіалу, і я вам дуже рекомендую його подивитися. Це буквально минуле відео. Воно вам, сподіваюсь, сподобається. Щодо самого набору, мені справді до вподоби ось цей Snowspeeder, хоч я і не фанат цієї кольорової гами, проте він виглядає цікаво та має нову деталь кабіни, що, як на мене, вже класно. А також тут є непогана версія оцього транспорту дроїдів, хоч самий спідер збоку мені не до вподоби. Також є ось такі мініфігурки, де є головний герой, якого ім'я я не пам'ятаю, хоча якщо я отримаю цей набір, то я подивлюсь серіал і тоді вже точно буду знати. Його брат, який начебто є ситхом, і його начебто звуть Дарт Дю, і новий персонаж, який начебто має бути у другому сезоні, якщо не помиляюся. Він, до речі, тієї ж самої раси, що й Кет Бейн, що, як на мене, досить цікаво, і в нього є дуже гарні мечі. Загалом мені тут сподобається кожного різний меч, це прикольно. І нарешті до найбільшого мінусу цього набору. Це його ціна – п'ятдесят п'ять доларів. Або ж п'ятдесят євро, що ну дуже багато, і я не розумію, чому вона така. І нарешті перейдемо до нового ем ті ті сепаратистів, який мені справді до вподоби. Загалом він мені справді подобається, але його проблема в тому, що його ціна аж сто п'ятдесят євро або ж сто шістдесят доларів, що ну дуже багато, враховуючи той факт, що тут лише дев'ятсот сімдесят шість деталей. Проте я б все одно дуже хотів би цей набір, тому що він справді дуже гарно затайлений, і також це перший сепаратистський ем ті ті у такому кольорі, а не конкретно торгової федерації. Тобто у коричневому кольорі, як це було в інших ем ті ті, окрім Полібега. До речі, він навіть не менший за минулі версії, що також досить добре, але все ж це не оправдовує ціну. Але з хорошого тут також є непогані ігрові функції. До прикладу, витягування дроїдів. Але, на жаль, там можна помістити лише шестеро з обох сторін, що досить сумно, як на мене. Також задні панелі можна підняти, відкриваючи кімнати самого транспорту, і тут ще можна помітити зброю самих дроїдів. Ну і під кінець мушу згадати, що ось ця частина піднімається, відкриваючи кабіну пілота. А щодо фігурок в цьому наборі, то вони досить класні. Особливо мені подобається Ела Секюра і командир Блай. Проте командо дроїди також непогані. Цікаво, до речі, те, що вони вибрали їх робити металічного кольору, а не темно-коричневого. Бо, як я чув, це з ігор, проте я всі ігри не грав, тому не можу це підтвердити, але все ж це досить дивний вибір, хоча прикольно. Ну, словом, це досить непоганий набір, але він дуже дорогий, тому я не певен, що його треба брати. Як мінімум, не в перший день так точно.
І наступний набір — це Super Battle Pack триста двадцять сьомого легіону. Загалом це справді непоганий Battle Pack з новими мініфігурками клонів та новим павукодроїдом. Але все ж таки його ціна дуже велика, а точніше сорок євро або ж сорок п'ять доларів, що неймовірно за цей набір. Все ж я його спробую якось купити, по знижці чи якось так, але все одно це дуже багато. Проте так, фігурки клонів дуже класні і мають дуже класні наплічники. Це точно плюс. І наступний набір — це Турботанк, якого ціна також сто шістдесят доларів, але в ньому навіть менше деталей, а точніше вісімсот тринадцять. На жаль, хорошого в цьому наборі небагато, але я можу сюди відвести те, що тут є п'ять нових мініфігурок, чотири з яких мають нові молди шоломів, та те, що самий танк досить добре затайлений. Але з головних мінусів це те, що він ну дуже маленький, набагато менший за минулі версії, і також менший за нещодавній ей ті ті. А він взагалі мав би бути набагато більшим за нього, і шкода, що вони навіть не зробили їх хоча б приблизно в одному масштабі, враховуючи те, що вони обидва є ігровими наборами. Щодо інтер'єру в цьому наборі, то він досить непоганий як на ігровий набір. Тут є ось така кабіна пілота з новою наліпкою, та ось така кімната з сидіннями для решти персонажів. І нарешті самі мініфігурки, між якими є п'ять нових мініфігурок, одна з яких це Кіа Дімунді, командир Бакар, який взагалі вперше з'являється в Лего, і також в нього є новий молд шолом, який досить непоганий, але трішки дивної форми. Ну і також галактичні морпіхи, які виглядають досить непогано і мають новий молд шолому, що небагато людей помітило, на жаль, бо це таки плюс, як на мене, хоча, звісно, не оправдовує ціну самого набору. І все ж, хоч і мініфігурки мені подобаються, але вони не вартують ста шістдесяти доларів. І нарешті мій улюблений набір цієї хвилі, а точніше ві дев'ятнадцять Торрент, у якому є п'ятсот шістдесят сім деталей на шістдесят п'ять доларів, що, як на мене, є найкращою ціною за всю хвилю. Ну і також не варто забувати про нові мініфігурки, яких тут є три штуки, і вони є дуже деталізованими, але на них ми поглянемо трішечки пізніше. Перед тим хочу поглянути на самий набір. Загалом я вважаю, що це справді дуже гарний набір, в якому є дуже класна деталізація та він дуже класно затайлений, але все ж є мінус. Він набагато менший за минулу версію, і це особливо видно, коли він сидить. Тобто ось таким чином. І загалом він мені досі подобається, але все ж він виглядає трошки гірше. І також через це багатьом людям він взагалі не подобається. Все ж я б хотів би його отримати в перший день на огляд, але, мабуть, не вийде, тому що він трішки задорогий. А тепер почнемо оглядати мініфігурки. Почнемо з клона пілота, який нарешті має нормальний шолом з новим молдом і також нормальними принтами. Бо якщо ви не знали раніше, вони або взагалі не робили пілота і використовували командира в, наприклад, ю сі ес Gunship, або ж використовували старий шолом від простих клонів, що досить дивно. І нарешті ми отримали дуже класну фігурку. І наступна мініфігурка — це Асадж Вентрес, і я дуже радий її знову тут бачити, бо її купа років вже не було в Лего, і нарешті вона тут. Так, вона не така деталізована, як минула та наступна мініфігурки, але все ж вона також дуже класна і має дуже класні мечі, які знову повернули, що також дуже круто. І нарешті мініфігурка Кенобі тут, і в нього є чудовий принт рук, мені він дуже подобається.
Також досить хороший принт торсу і непогані ноги. Все ж ноги були б кращими, якби були з двох пластиків, і тоді фігурка взагалі була б ідеальною. Ще не варто забувати про його лице і волосся, які є непоганими. Ну що ж, це загалом єдиний набір, який можна купити в перший день, на мою думку, але все ж я хотів його купити і оглянути, і тоді вже сказати вам точно. Але на це придеться трошки почекати. І нарешті останній набір, або ж Раб один Джанго Фета. Його ціна сімдесят євро на сімсот сім деталей, що загалом досить добре, я хотів би сказати. Також тут є три мініфігурки, одна з яких є повністю новою, і інші дві є трішки переробленими версіями з ю сі ес версії цього набору. Загалом мені до вподоби, як виглядає цей набір. Проте це в більшості той ж самий Раб один Боба Фета, але з іншими кольорами, трьома фігурками, плюс в середньому можна помістити дві фігурки, що, звісно, краще, але він, відповідно, і дорожчий. Також в цьому наборі є якась така штука, яка, мабуть, створена для переноски вантажу, але її можна трошки переробити, щоб вона була підставкою для набору. Що загалом досить класно, але все ж вона забирає досить багато деталей, що, як на мене, мінус, бо це підвищує ціну. З фігурок в цьому наборі я мушу виділити Ламасу, тому що це перша поява цього персонажа, і плюс тут повністю нова голова, що дуже круто, як на мене. І досить цікаво, що вони вирішили не включати цю фігурку у ю сі ес набір, а в цей в ігровому масштабі, що, як на мене, також дуже класно. Що ж, загалом я вважаю, що цей набір точно вартий уваги, але трошки почекати на знижку, тому що він дороговатий, все ж дуже класний. Ну і я сподіваюся, що я його отримую і зможу зробити на нього огляд, але вже як вийде. А тепер давайте підведемо підсумки цього відео. Загалом я вважаю, що більшість цих наборів є хорошими. Так, точно не турботанк, бо він і дуже дорогий, і такий собі, але все ж інші набори досить хороші, як на мене. Так, досі дорогі, але все ж, мені вони сподобалися. І я навіть деякі рекомендував вам купити. Далеко не всі, але все одно рекомендував би. Ну що ж, я сподіваюся, вам це відео сподобалося, і ви поділитесь з друзями, поставите вподобайку і так далі. Все це ви вже знаєте. Все ж, дякую за перегляд цього відео, подивіться обов'язково інші. Па-па, до зустрічі!